Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, як проводиться виплата за виконану роботу. Оплата за виконані замовлення відбувається кожного понеділка та в останній робочий день місяця на картки українських банків. Нарахування здійснюється тільки у робочі банківські дні. Оплата буде здійснена в день виплати, якщо з моменту завершення замовлення пройшло сімдесят дві години. Будь ласка, уважно заповнюйте реквізити для оплати. Якщо реквізити вказані неправильно або не вказані, у вас є час змінити їх до дев'ятої години ранку у день виплати. Інакше виплата за замовлення надійде іншого разу. Зверніть увагу, що усі нарахування здійснюються виключно за графіком. Оплата проходить за всі замовлення, які мають статус «Очікують на виплати», і після здачі яких минуло три дні. Три дні повинні пройти після будь-якого завершення замовлення, навіть після правок чи доопрацювань. Якщо у вас виконані замовлення і ви хочете отримати оплату у понеділок, ви маєте завершити останнє замовлення не пізніше ранку п'ятниці. Дане правило стосується і тих замовлень, які були відправлені клієнтом на доопрацювання. Намагайтесь виконати завдання якісно та у визначені терміни. Це є запорукою мінімальних правок та вчасних виплат. Якщо ви впевнені, що замовлення було оплачене, але його немає у графіку нарахувань, будь ласка, зверніться до менеджера чи оператора, і він перевірить вказане замовлення. Дякую за увагу!